Я здесь.
А тебе дуже слышно, да?
Так Віталій Шумей спілкується із фізичним терапевтом і батьком і займається у залі на спеціальному пристрої – вертикалізаторі. Його піднімають у вертикальне положення, аби він згодом зміг знову ходити.
Я запитаю його: Віталія, ну коли ж ти встанеш? А він каже, як скажеш, тоді й встану. <laughs>
Він почав більше говорити, тобто дійсно він відповідає, він розуміє. От, він почав більше відчувати дотик, він розуміє, яка це рука, нога і так далі. От. І в плані вертикалізації ми зараз також пробуємо більше на корпус, укріпляти його корпус, нахили вперед, назад, ну і, звичайно, контроль голови, який нам дуже важливий.
А таким був Віталій після поранення у 2022-му. Тоді у нього була травма голови після вибуху на позиціях поблизу Авдіївки. Він не рухався, не реагував та самостійно не харчувався. Для такого прогресу, за словами Сергія Шумея, його сину знадобилось понад 2 роки.
То раніше протерте, все таке перебите, а зараз все він їсть сам. Я навіть сказав, наше українське блюдо сало, він і сало вже є. Я сало порежу, він і сало їсть. І вже розмовляємо, і шуткуємо, і вже все-все розуміємо. Кому не позвоню, з ким розмовляв, і включи мені телевізор, я хочу телевізор дивитися. І коментує, он уже політику коментує. Я не буду казать, что тут нас, но комментирует, он молодец, по-своему. Ну, правильно, я підтримую його.
За словами батька, зараз найулюбленішими заняттями Віталія є ерготерапія. Тут виконують не лише фізичні вправи.
Голосніше.
Віталій.
А позивний твій який? Діон. Тоже голосніше спробуєш? Давай. Який твій позивний? Багато жартує, жарти дуже вдалі, доречні і всім піднімають настрій. І завдяки комунікації якраз ми з Віталіком зараз можемо тренувати пам'ять короткотривало і довготривало. Це вже замічає батько, тому що Віталік відповідає на багато питань, які відносяться до дитинства, дорослого життя.
Усі заняття у Віталія відбуваються за певним розкладом, а також його здоров'я та прогрес перевіряють медики. Наступним етапом у Віталія буде відновлення зору, каже батько.
Зовсім він не бачить нічого. Зовсім. Ну, визивали лікарів сюди, лікарі сказали, що не волнуйтесь, все добре, набряків в очах немає ніяких, вже були, зараз це зависить все від голови. Ну, надіємося, все одно ми победим і поїдемо сюди самі на своїх ногах. В феврале день народження у тебе 23 лютого. Да, 23? Было когда-то, да. Было когда-то, да. И сейчас оно осталось.
Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.